І Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душа брата нашого Володимира спаси упокой, і прийми його до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу побратима нашого, бо ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, сам і душу побратиму наша спаси у покой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі невинного убієнного героя Майдану, побратима нашого, новопреставленого Володимира, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя й Бога нашого просимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував сам, Господи, упокой душу спочилого приснопам'ятного, невинного убієнного побратима нашого Володимира у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуг, ні скорбот, ні зіткання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, Як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння невинного, убієнного, пріснопам'ятного побратима нашого Володимира. І Тобі славу воссилаєм собезначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо.
Так что, как ты думаешь, брать ответственность на себя?
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Да? По смелому, да?
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Ну а что, да, что клин забрать это можно, блядь, а ну, убивать это можно, а трусишки по вечерине для пацанка нельзя?
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, славних і всехвальних апостолів, душу спочилого, побратима нашого невинно убієнного Володимира, в оселях небесних нехай оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних нехай приєднає, а вас нехай помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Меру надо знать, и то все.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, невинно убієнному побратиму нашому Володимиру, приєднай до небесної сотні і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять, душа його у блаженстві перебуватиме, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічна пам'ять тобі, побратиме. Царство Небесне нехай подарує тобі наш Господь Ісус Христос, який на даний час є праведним суддею. Не ті судді і не ті прокурори на небі, на небі честь, на небі слава, на небі Господь. А ми тут з вами, дорогі мої, бачимо, наскільки підло поступають ті агенти, які знаходяться на нашій землі. Вони їх топчуть, вони їдять наш хліб, вони сміються нам в очі, вони плюють у наші душі, вони вбивають наших побратимів. Господи, з висоти оселі, оселі Твоєї, владу, яку Ти дав нам, священників, я кажу, ті люди, які дають гроші на смерть, хай пам'ятають. Бо я пам'ятаю слова матері, яка тут стояла і казала, хай вони живуть і знають, що кров невинних праведників на них і на їхніх руках, і на їхніх дітях до сьомого коліна. І ті, хто беруть ті гроші, ідуть убивати невинних людей, простих трудівників, мирних жителів, у них кров буде на руках до десятого коліна, тому що кров, упавша на ті бруківки, на ті землі, на оцих пагорбах київських, пролилась недарма. І ми не допустимо, щоби вони змогли взяти над нами верх. Пам'ятаємо, дорогі мої, герої не вмирають, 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 не вмирають, не вмирають. Нашому побратиму, який віддав своє життя і був підступно убитий. Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Наш побратиме, ти прийшов на Майдан для того, щоб виконати свій громадський обов'язок. В тебе в серце Бог поклав зміни в країні, і ти їх бачив, і ти до них йшов. Але тебе остановив ворог. Побратиме, твою справу ми будемо довирішувати. І якщо ми впадемо, знайдуться ті побратими, які нас піддержать і нас змінять. Нехай Господь благословить цю путь, нехай Господь благословить твоїх батьків, які породили такого героя, тому що ви достойні слави, батьки героїв.
Я запрошую до слова друга нашого побратима Володимира.
Слава Україні! Я Наталя, знайома пана Володимира. На смерть світлого українця, митця пана Володимира Марцишевського. Сьогодні я з новин дізналась, що вбили світлу людину, яка боротись намагалась за мирну, вільну Україну. Стаю і плачу, течуть сльози, бо особисто його знала, не відчував страшної загрози життю, коли його зустрічала. Мені дісталося принаймні велике щастя спілкуватись з людиною щирою на Майдані, коли там була зустрічатись. Тих зустрічей було замало, але коли в намет заходив, світліше там чомусь ставало. Слова він правильні знаходив. Є на Майдані намет білий, містечко медіа Майдану. Там Володимира зустріла, естета, душу бездоганну. Хотіла б дуже помилитись, що не його кати убили, але ніколи вже дивитись не буде він дніпровські схили. На жаль, його я мало знала, але достатньо мені було те зрозуміло, що впізнала добро вселенське, як здобула. Твоя душа літа між нами, я відчуваю твою душу. Боротися із ворогами бажаю гостро, а не мушу. Тебе ж ніколи не забудем. Ходив ти в вишиванці чорній, ми пам'ятати завжди будем твій погляд світлий й непокорний. Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Дорогі брати і сестри, я запрошую всіх вас вшанувати пам'ять всіх побратимів нашого побратима Володимира, всіх хлопців нашої Небесної Сотні, яка вже стала тисячами, і тих хлопців, які зараз падають і гинуть на теренах нашої країни, захищаючи нашу батьківщину.
Угу.
Дорогий Майдан, прощаємо з нашим побратимом Володимиром і вимагаємо від нашої нової влади. Включайтеся у процес очищення, оновлення. Хватить уже проливати нашу кров, хватить пити її. Подивіться, що зробили з нашою державою. Але не чекайте, що ми розійдемось і будемо споглядати. Ми вимагаємо змін. Ми хочемо, щоб кожна людина у нашій державі мала гідне життя і мала право на життя. І це право ніхто не має відбирати, крім Бога. У Бога право забирати і давати. Тому ми хочемо і вимагаємо. Дайте нам жити. І дайте нам жити мирно, тому що це наша держава. Це земля наших батьків, наших дідів і прадідів. І на ній будуть жити наші діти, наші онуки і наші правнуки, бо це наше право. Амінь. Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Брати і сестри, прощайтеся з побратимом і будемо його проважати востаннє.
Нескореним, нескореним ніким, розстріляним, замученим, забитим, пророкам волі славою покритим, посвята ця і мертвим, і живим. Ні кулі, водомети, беркути зломити не змогли сталеву волю. За свій народ, за нашу кращу долю пішли вони дорогою війни. Нескорені, нескорені ніким, від снайперів, що у серця стріляли, від смерті побратимів захищали, ставали перед Господом святим. Нескорені звертаються до нас, щоб пильними ми були у дозорі, і сильними на суші і на морі. З нескореними просимо ми вас, бо тільки їм, нескореним ніким, розстріляним, замученим, забитим, пророкам волі славою покритим. Клонімось, браття, мертвим і живим. Амінь.
На вихід.
Хлопці, беріть.
Піднімайте. Герої не вмирають. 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 Герої не вмирають.